Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і я не розумію, що це в мене за іконка біля <laughs> барона, що це за level 7, я не можу поняти. А у мене всі вони левелами, і ці в мене максимальні. А тут один. Level 1. Короче, <laughs> поки що я не до кінця розумію, що воно, як воно і навіщо воно. В цього, як я розумію, теж level 1, тільки срібло, да? Дай вгадаю. А, бронза, да. Level 1 бронза, потім 2 бронза, 3, 5, 6, 7. Ось 9, 10 level бронзи, і далі йде срібло. Коротше, я поняв. Все по левелам розкидали, бо чувакам, які грають в Brawl Stars, напевно, тяжко рахувати до 50, до максимального левела, тому вони зробили до десятки. Ну, <clears throat> зробили легше, що поробиш. Плюс у нас є якісь, коротше, безкоштовні крейти. А, пожди, вони не безкоштовні. Мене намахали? Мене намахали. Тут тільки що я бачив безкоштовний. Я тільки що бачив безкоштовний crate. Коротше, намахали мене конкретно. Все, що є з безкоштовного, це 15 коїнів. На, Саня, тримай. А, Subway Surf! Обалдеть! Subway Surf, суперби, магніт, скейт, чобітки, ранець, коротше, купа всього. В общем-то, ладно. Давай подивимося. У нас є Subway Run. Режимчик, ще якийсь режимчик. Пум-пум-пум. Коротше, купа всього. Brawl Arena, Bounty, хокей, 5 на 5 нокаут. Ще один нокаут, Token Run, Brawl Ball. А де ШД? А де моє ШД? А, ось воно, слава Богу. Subway Run. Давай затестимо Subway Run. Давай сразу візьму якогось такого бравлера, щоб не особо там програвати, а нормально плюс-мінус зіграти. Давай візьму якогось клоуна, мабуть. Хоча я би Гейла взяв. Давай попробуємо. Якщо тут бігти надо, а Гейл заповільнює, то в принципі я думаю, що у мене є всі шанси хоча б зіграти нормально. Тому давай <laughs> затестимо цей момент. Інтересно, походу нам треба тележку тягнути, да? Як у всіх іграх. Просто тянемо тележку, а інші нам заважають. Да. А, ні, просто потяг їздить, чуєш? І ми місцями помінялися, ти що, гониш? Так, а чого я не прискорююсь? А що мені взагалі робити тут? Так, ну одного я вальнув. А, чел! Чел, бідолага за мною біжить. А, і тут кожен сам за себе, ти поняв? Походу, чела нельзя вбити, да? У нього нема хп. Я на сьомому місці, я взагалі нубчик. Хтось на четвертому тут. Пацан мене кидає, блін. Так, давай, щоб він від мене свалив, бо я не хочу там бігати. І я ніяк не можу топ взяти. Ну тут за Джесі, мені кажеться, саме проще. Хоча не факт. Може, якийсь шарф. Так, ну когось я вальнув. А, і мене сразу з'їли. Я, кстати, перший раз тільки откинувся. Я до цього ще не помирав. Но потяг дамаже жорстко. Ну, Гейл просто не сильно кіли робить. От в чому вся справа. Погнали, я вроді хилюсь. З когось ми тут. Так, ще одного з'їли. Чи це, можливо, не я з'їв? Ще одного з'їв.
Так, давай. Санька, не можу я нікого добити. Надо прапорець, походу, лутанути, ні? А, ні, прапорець це спавен. Все, я поняв. Ось Шелі з короною, я її з'їв. Оце я понімаю. Так, погнали, виносимо персон всіх. Особо не паримося. Головне жити. Хоча, скоріш за все, тут можна спокійно помирати. Я одного добив, схалявив. Так, Шелі, коротше, типа крута. Я поняв. Базару нема, Шелі тема. Я її з'їв вроді. Так, деревце. Деревце ми з'їли. Я вообще восьмого левела, за мною ще цей бідуїн бігає все время. Та ну, це габела. Іди в дупу. Він, походу, за мною бігає, бо я нубчик. Так, одного добили. Тебе давай здуємо сразу. Ой-ой-ой, галімий потяг. Маловато в мене демеджа всіх вбивати. Якось таке відчуття, наче. А, ні? Є такий вайб. Да. І Шелі виграла. А я вообще, ну. Коротше, я мінус один кубок получив. Та ну вас в баню, якийсь такий режимчик для телепнів якихось пограти, чисто. Мені таке не подобається. Мені нравиться соло ШД. От соло ШД я сижу тут, кайфую. Кстати, мапа цікава. Закидальщики цілком непогані тут будуть, скоріш за все. Кого б я би міг би покачати? Даже не знаю. Даже не знаю. Ну, барона ми пробували. Давай ще раз попробуємо. Так, а ну погнали. У мене барончик тема, я щас баночку лутану. Цей, звісно, гамнючара захоче щас мене з'їсти. Він подумає, що в нього вийде. Ну він уже плюху получив, він щас подумає, що ну його в баню, цього барона. Він получив ще одну плюху, він почне щас ще тікати, а я його щас ще й доб'ю. <laughs> За тупость просто. Щоб не гасав за мною, пацан. Давай, давай, adiós, amigos. Братуха, шарфік. Ладно, не будемо з тобою битись, ти все-таки мій друг, товариш, кентуха, братуха, найкращий в світі, а я нуб. Давай грати. Let's go. Опа, Пем. Ні, Пем серйозно, Пем мене щас винесе, мені похилиться. Пем коли попадає, вона хилиться щось. Вона і так щось багато хилиться, в неї оцю бочку треба зламати. Ну, хорошо. Так, Спайк говна накидав. Блін. Не вийшло. Ну, топ-4, да? По суті, непогано. Топ-4, 5 кубків, 7 level. А, 8 level, точніше. Щось я вже в цих римських цифрах запутався. Ви покажіть мені нормально. Я звичайний гравець Brawl Stars, покажіть мені 8. Нащо мені показувати 8 через, блін, 5 і 3 і? Ти понімаєш? Це вообще прикол. 5 і 3 і мені показали. Так що цей гамнюк за мною, ну він буде за мною бігати, що я йому зроблю? Я по ньому тільки, якщо що, зможу пару раз попасти, отакої. Він може одумається і скаже: ладно, манав я цього барона, він щось далеко стріляє, ще й попадає. І він, <laughs> ну, тако ще раз плюху получив. Що йому ще робить?
Отако тебе просто лисого! Ну, ти мене з'їв 100%. Топ-9. <laughs> Просто, ну ти прикинь, кошак прийшов, я й так одного завалив, ну. Ладно, ще дешечка не мій коньок. Давай щось думати. Заберемо новий батл пасік, 1000 коїнів, 1000 паверпойнтів. Оце моє. Тут якась тема. О, можна получити щось. Супер. Ящик. А ну. О-о-о-о-о-о. Так. Новий супер. Level 1. Скінчик на Елі. Оу. Ну така рахітна, мені не нравиться. І 10 паверпойнтів. Блін, ну хоч би 5 добавили, я би тук-тука прокачав, ну ти гониш. Ладно, давай цю тему хоча б вдінемо. А, куди б я пішов би? Не хочу я сливатися. В принципі, там мапа така, що можна сидіти розвалювати. Правда, на якомусь вольті, я думаю, можна спокійно розкатати і дати тягла. Давай попробуємо. Вольт, звісно, це не моя сигнатурочка. Я не особо імбовий перець на ньому, но пограти можу. Якщо що, роздати стілька теж в теорії можливо. Давай, ще одна. О, все, сюди. Так, мені треба супер качати, 100%. Ого, ого, ти ще й заповільнюєш. Ого. Та йди ти в дупу, пацан. Дальності нульової, все нульове. Ну, давай тестити, щось придумаю. Тут Макакіч, да? Чи що це? Мабуть, Макакіч. Макакіч перець крепкий. Обалдеть, та він мене просто знищив, ти поняв? Галіма макака. Головне, Вольт помирає і каже: шіш. Вообще з ума сходить, пацан. Щас розвалим. <laughs> Пацани, let's go. Давай, погнали. Все, що мені треба, просто щас якусь емс. Поіздіватися з неї. Ну, як поіздіваюсь, мене дальності ні чорта не хватає з неї здіватися. Я ж і повільний капець. Ну, я можу вкачнути гаджета, я тоді сильніший стаю. Ну чи набагато, у мене і reload повільний, і все, коротше, у мене не слава Богу. Давай баночки чисто, я не знаю, може мені баночки дадуть якоїсь сили. Так, Макс. Надо підхилитися. Опа. Так, я взагалі не попадаю, да? Так, добре що ти свалив? Ну, але не сильно добре. Я щас тут. Блін, я тут нічого не підкачав. Мені больту качать. Так, ну я якщо що на третій level зможу перейти щас з гаджетом. На. О, 300, чуєш? Так має демеджа, йо-моє. Ні, має багато демеджа. Так, там клоун. Опа, плюха. Клоун серйозний перець. Не треба його недооцінювати. Там ще хтось, кстати, откис. Походу, от тумана чи що. Так, старина, ну зблизька з тобою не особо хочеться.
Так, у тебе хілка, поки ми з тобою не кентуємо. Ну я знаю, як мені тебе розвалити. Я роблю ось так. Роблю ось так. І я не встигаю, він мене просто з'їдає. Жесть. Ну нічого страшного, топ-2 всяко краще, ніж на бароні топ-9. <laughs> Тому можна качати вольта. Правда, він мене без супера, без всяких таких моментів. Ну, зато у мене скін гарний. Погнали. Все, що мені треба, це зараз зламати цю бочку. Тоді я наступну зможу за 3 удари зламати, а не за 4. А, ні, все одно за 4, лол. Ну ладно, тоді я цю зможу за 3 зламати. Давай я тако стану. Блін, диви! Гамнюк тікає! Ну я щас доженуть 100%. Так, мені підхилитись, бо я щас з одної рандомної плюхи можу откиснути. Хоча, типа, другого левела. Так, ну супер мені не дав. О, в нього 9 банок, ти шо, лисий? Ти мене щас ще з'їси. Опа, хорошо пішло. Хорошо пішло. Пару плюх насипав. Там у Леона вообще все погано. Леона бить надо, пацан. Блін, ну, понятне діло. Я думав ульту дати, но якось цей октопус вообще не викупає, що йому треба робити. Йому треба було зонити Леона. Леон — головна наша проблема. Він там був 9 банок, щас мене вбив, там 10 у нього. І він кайфує собі сидить. А ти береш і випускаєш його з тумана. Треба було його розвалити. Ну він не понімає цього. Він ще поки не допетрав. А, кстати, бочка такий перець, якого я можу, по суті, отако бити. Він мені нічого особо й не зробить. Ну і нубчик, типа. Блін, ти б диви, я вообще не відчуваю вольта, він якийсь, типа, хороший, но хороший на останніх прокачках, а я до неї навіть дойти не можу, щоб ти понімав. Так, погнали. Щас ми рознесемо тут все. Щас топ-1, 100%, диви. Просто читай. Топ-1. Так, Емс. Емс нубара. Блін, ну я теж. Ну, плюху дав. Мені ще дві плюхи. Блін, а от Елі мене щас може і з'їсти, чуєш? А ні, мені ще одну плюху дати комусь. Одну плюху комусь дати, одну плюшечку комусь дати. Блін, ну не попав. Ну не попав. Що поробиш? Ну я топ-1 займаю в цій катці. Я топ-1 в цій катці. 100%. У Емс там проблеми, їй треба буде вилазити. Колись. Отходим. Я зарядився. Хорошо, має level 2. Емс все одно треба виходити. Отако. Чуть-чуть підхилитися треба. Ну я не достаю. Не достаю. Ну у мене топ-6. А я буду топ-1. 100%.
Хорошо. Я level 3. Level 3 це вже серйозно. Ого. Ні, ні, то ну те в баню. Малишечка. У мене вже й дальності трошки більшечко. Там Ембер треба валити. Ну вона може тепнутись прям. Ну, вона думає, що вона сама розумна, але вона откисає. Вона откисає на easy. Диви. Тако, просто откисає. Так, ну Елі перепригне її вообще без проблем там. Так, я перелазю на четвертий. Блін, не попав. Попав. У мене багато демеджа, я казав, я топ-1. Я казав, я топ-1. Опа, ти поняв, що було? Опа. Ні, ні! Ні, топ-3! А я думав, буде топ-1. Жесть, ну почти, почти, почти. Мені геть капельки тупо не вистачило. Просто капітки. Ну капець. А все тому, що я не докачаний. У мене 9 level, у мене нема суперсилу ніякої. Я типа і хорош, но не прям капець. Ще й повільний мега. Такий нубчик, я вообще не можу. Все, вольта. Вольт розкачується, тоді сильний. Питань нема. Ну, поки, блін, він не розкачаний, він такий слабак. Опа. Давай, пограємо, я хоч бистріший став. О, ще один такий же. Ще один такий же валянок. Отако бем, зразу плюху. Так, ну цей там і остався, по ідеї. О, він там і є. Ми його можемо заплювати. Заклювати можемо, ні? Не заклюємо, бо тут бочка ходить, блін, ця галіма. Бочка ходить галіма, ми не заклюємо нікого. Так, хілитись надо. Надо хілитись, мені надо топ-1. Ого, в тебе демедж. Та диви, що він зробив просто, пригнув, гагамнюк. Де? Не такий я і топ-1 на цьому вольті. Ну, 16 кубків, це мало. Ну я і ні чорта й не прокачаний, насправді. Я вроді знаю, оцей надо валити. Угу. Вроді оцей. Вроді ось цей надо. Ну, точно не знаю. Ну, на цьому, напевно, поки будемо завершувати. Давай сразу заберемо подарки. Чисто. А, ми по шляху шуруємо, ти поняв? У мене далі вже наступний, типа, на 8 рельс буде ящик. Ага. Ось скіни всі, диви. Ну, скіни всі, звісно, галімі повністю, просто. Просто галімі. Просто галіміші скіни, які тільки можуть бути. Ні один з них не хочу. Ну а на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос. Всім удачі, всім пока-пока.